Добрий день, дорогі діти. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з базами даних. Оскільки ми знаходимося в режимі онлайн, то продовжуємо працювати в середовищі Quinta. І сьогодні нашою темою буде упорядкування, пошук і фільтрування даних у таблицях бази даних. Я говорила вже неодноразово, що, на жаль, Quinta не дає нам всіх можливостей працювати так, як в Access, але <clears throat> ми зможемо сьогодні хоча б частково виконати це практичне завдання. Воно знаходиться у вас в Classroom, інструкційна картка, так само, як і табличка, з якою ми сьогодні попрацюємо. В першу чергу нам потрібно завантажити на свій пристрій табличку, яку я теж дала в Classroom. Зараз подивимось. Ось вона називається «Підсумкові оцінки». І коли ми переходимо за гіперпосиланням, то потрібно відкрити в додатку Google. Відкривається ось така табличка. І за допомогою меню «Файл» обираємо «Завантажити» і завантажуємо Microsoft Excel. Так, ми завантажили собі на пристрій. Подивитися, де саме вона знаходиться, ми можемо тут в папці або зразу відкрити її. Ну, нам потрібно знати, де вона є. Тому давайте я подивлюся, скоріше за все, вона буде по завантаженнях. Так воно і є. Отже, переходимо в Квінту. Посилання буде під відео. Заходимо, як завжди, увійти за допомогою облікового запису Google. Ще раз нагадую, не потрібно ніякої реєстрації, просто заходите через свій обліковий запис. Обираєте, який вам потрібний. Так, і отут у нас з'являється «Створити новий додаток». Натискаємо сюди на плюсик. І тепер, на відміну від минулого разу, коли ми створювали з вами свою базу даних, нам потрібно імпорт даних, тобто цей блок імпортувати. Натискаємо. І ось тепер нам знадобиться місце, де знаходиться наша табличка, яку ми щойно з вами завантажили на наш пристрій. Обираємо файл, заходимо в завантаження. Ну так, у всякому разі, в мене, у вас може бути в іншій папці. Подивіться. Так, і маємо вже, бачите, ось таку табличку. І обов'язково натискаємо імпорт, тому що якщо ви не натиснете, воно, в принципі, далі не імпортується. Натискаємо імпорт, і в нас вже зараз готується наша база даних. Все, ось вона є. У нас тут 29 записів.
І тепер нам потрібно її відкрити, натискаючи два рази лівою кнопочкою миші. Ми відкриваємо нашу базу даних і ось ми спостерігаємо, бачите, в нас тут показується 10 записів, можемо створити, давайте зробимо 30, тому що в нас 29 записів, і будемо бачити всі записи. Далі починаємо виконувати те, що нам сказано в нашій інструкційній карті, наскільки це можливо. Отже, нам потрібно в першу чергу <clears throat> визначити, які три учні або учениці мають найвищий середній бал. Ну, зразу скажу, що тут у нас цього не вийде зробити. Ми можемо подивитися тільки середній бал всіх учнів. Можемо зробити це за спаданням або за зростанням. Давайте так ми і зробимо, тому що інакше тут, на жаль, не вийде. Для цього заходимо в меню групування. Ось воно знаходиться. І обираємо з вами прізвище, колоночку. Далі другий натискаємо ім'я. Ну, я не знаю, чи потрібно нам по батькові, скоріше за все, ні. Так, і нам потрібно з вами середній бал. Там, так, у нас, да, середній бал. І в нас ми можемо обрати, ось він ще є, середній бал. Так, <clears throat> тут ми можемо зробити з вами прізвище за зростанням, поставити, так само ім'я. І середній бал давайте за спаданням поставимо. Так, обираємо тільки назви групи, кількість. Можемо обрати, можемо ні. Ну, давайте поставимо перемикач сюди. Так, і попробуємо поставити суму по групі. Так, середній бал. Так. І натискаємо обов'язково групувати. Так, отже, ми бачимо з вами, що в нас висвітилося прізвище, середній бал, кількість. Ну, кількість нам не стільки потрібна, але тут є один нюанс. Справа в тому, що я так розумію, що це, напевно, помилка все ж таки розробників, тому що в нас два ім'я Іванов і Вахно, вони в нас ідуть наперед, хоча мали би бути далі. Не знаю, з чим це пов'язано, але все одно ми бачимо середній бал Ось, і, в принципі, нас це влаштує, ми і так можемо подивитися, в кого який, в кого більше, в кого менший. І давайте зразу експортуємо цей запит. Отже, заходимо в меню «Експорт», обираємо PDF. І ось тут нам вже вказані всі наші параметри. Просто натискаємо «Створити PDF». Воно висилається на ваш email, і воно буде запаковуватися в архів, тобто воно прийде вам в архіві. І цей архів вам потрібно буде надіслати мені. Так, далі. Можна ще робити це в Excel, якщо ви оберете Excel, то воно зразу експортується в Excel. Можливо, давайте зразу так і зробимо. Краще в Excel, ніж PDF. Тому що з PDF там теж нюанси виникають, не завжди видно. Після того, як ви зробили експорт, зразу натискаємо відміну, не потрібно зберігати цей звіт. Робимо відміну і вертаємося з вами у нашу базу даних для того, щоб виконати наступне завдання. Наступне завдання у нас буде, так, зараз подивимось. Так, визначити, хто має низький рівень навчальних досягнень з якогось предмета. Давайте подивимось. Для цього ми заходимо з вами знову в нашу базу даних. Так, і обираємо, так, якщо ми візьмемо пошук, обираємо прізвище, обираємо містить і обираємо, тут у нас вказаний з вами низький бал, але я вже дивилася, що низького там немає, тому обираємо середній, давайте достатній виберемо десь 7 і поставимо 7. Так, отже, натискаємо «Знайти» і нічого не знайдено. Так, ну правильно, тому що я натиснула прізвище, а треба нам предмет. Так, причому я не прочитала, з якогось предмета, зрозуміло. Тобто нам потрібно <laughs> обрати не прізвище, обрати якийсь предмет. Давайте візьмемо українську мову.
Обираємо містить, або можемо взяти в діапазоні від, якщо ми візьмемо, давайте середній візьмемо від 4 до 6. І натискаємо «Знайти». Отже, бачимо, що з української мови в нас два учні. Експортуємо зразу в Excel. Так, давайте ще раз відкриємо, подивимося в дійсності, чи воно зберіглося. Ну, що в нас, бачите, воно запаковується в архів. Так, все воно завантажилось, то я заходжу, зараз подивлюся, де розархівую. Пам'ятаємо, як потрібно робити розархівацію, тобто виділяємо наш файл, права кнопка миші. І саме останнє, там, де назва нашої папочки, натискаємо. Бачите, воно вже розпакувалося і воно з'являється ось в такій папці. Дивимось. Так, є. Все добре. Все добре, все є. Так, наступний наш, знову робимо відміну. Вертаємося в нашу базу. Так, і тепер нам потрібно з вами знайти предмет там, де замість оцінки стоїть зарах, і потрібно повністю записати зараховано. Тобто скорочений варіант зробити на повний. Для цього ми знову заходимо з вами в пошук, обираємо, я вже подивилася, що це є фізичне виховання. Обираємо, складається з зарах. Так, знаходимо. Так, воно трошки буде треба бігуночок цей підтягнути. Воно, бачите, виділено в нас жовтим кольором, саме фізичне виховання. Тут у нас 4 записи є. І для того, щоб змінити, заходимо на перший запис, сюди на олівчик, редагувати. Спускаємося нижче і дивимося, де ж в нас фізичне виховання. Ось пишемо зараховано. Так, і обов'язково до самого низу поновити. Поновити і редагувати наступний, тому що в нас 4 з вами записи. Натиснули. Так само робимо з наступним. Так, я вже перебігла. Так. Тепер у нас вже зараховано є збережено, тому нам не потрібно кожен раз набирати. Знову обираємо поновити, редагувати наступний.
Далі так само поступаємо тут, в третьому записі. І останній четвертий так само робимо. І тут ми вже натискаємо просто «поновити», тому що більше записів в нас немає. Отже, ми відредагували. Давайте подивимося, чи все в нас відредаговано. Так, всі чотири записи у нас відредаговані. Заходимо в експорт, обираємо Excel і відправляємо, і він запаковується в архів. Далі відміняємо, ось сюди натискаємо на цей хрестик і знову потрапляємо в нашу з вами базу даних. Далі, що нам потрібно зробити? Знайти дівчат з іменем Юлія в класі. Для цього ми заходимо знову в пошук, обираємо ім'я, обираємо містить і обираємо, пишемо Юлія. Так, Юлія. Так, знаходимо. Так, отже, в нас дві Юлі знайшлося. Так, експортуємо в Excel. Експортували, відмінили. Так, і останнє наше з вами завдання це потрібно знайти учнів, які мають високий рівень навчальних досягнень з інформатики. Для цього ми знову заходимо в пошук, обираємо інформатика, обираємо в діапазоні, обираємо 10 і 12, тому що у нас іде високий рівень. Натискаємо «Знайти». Так, дивимося тут знов-таки бігунцем потрібно перемикач. Ось так подивитися, де саме в нас інформатика. <clears throat> Ось, бачимо, що в нас все ж таки 10 і 11, 12 у нас нікого немає. І експортуємо в Excel, не забуваємо. І знову робимо відміну. Після цього виходимо з аккаунту. Виходимо з аккаунту і відправляємо всі наші роботи в Classroom. Ну, на цьому, в принципі, все. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня і до побачення.